АСМР – штука, з якою я познайомився ще тоді, коли навіть не було такого на Ютубі. Думаю, я не один такий геній, і в дитинстві в кожного з нас були свої приколи з цим. У мене, наприклад, було якесь відчуття спокою та розслабленості на прийомі в лікаря. Не кожного, однак в деяких. Це завжди була дуже спокійна людина. В кімнаті завжди було дуже тихо, наскільки, що я міг чути, як людина пише ручкою на папері, що мені колоти в дупу, щоб я не здох. І це завжди давало ось цю атмосферу спокою та відчуття м, таких мурашок по тілу. Також таке відчуття завжди дає мені дощ чи звук якогось пристрою по типу обігрівача. В цілому ж АСМР зараз поділився на дуже багато категорій, декотрі з них близькі до того, що я любив в дитинстві, декотрі є абсолютно трешовими і вже далеко не нагадують АСМР. Однак є завжди одна річ, яка їх об'єднує. Тож давайте сьогодні розберемося, чому ж АСМР така популярна штука і чому такий контент буде актуальним завжди. Спочатку підмічу те, що жанри АСМР та вподобання в кожного різні. Залежить це часто від того, що давало вам це відчуття в дитинстві або чого вам не вистачало чи не вистачає в даний період свого життя. Тобто комусь може подобатися звук дощу, тому що він для нього символізує спокій та нагадування відчуття того, що можливо сьогодні тобі не прийдеться йти в школу. Чудове відчуття. А комусь подобаються відео, де люди їдять. І як ось це АСМР, так і ось це. Ех, знаю, зараз поясню. Звичайно, що ось це набагато ближче до слова АСМР, ніж ось це. Однак як це, так і ось це створює одну і ту саму атмосферу близькості. Тобто, який АСМР ви б не відкрили, чи це треш, чи це якась рольова ігра, де якийсь чувак намагається бути вашим батьком протягом кількох хвилин, і в нього це краще виходить, ніж в половини бать на планеті. Кожен автор буде класти камеру поближче та займатися чимось разом з вами. Хочете поїсти – вмикайте eating. Хочете поспати – вмикайте якісь приємні звуки. Хочете посміятися – вмикайте Шрек АСМР. Чому ні? Цей жанр вже настільки розрісся, що ви в будь-якому настрої можете знайти собі компанію. Можете заповнити тишину самотності приємною або не дуже приємною компанією людини. А тепер давайте закопаємося більш глибше в це питання і розберемося, чому взагалі така річ, як АСМР, має саме такі характеристики. Найперший АСМР в світі, який працює для майже всіх створінь на нашій планеті, це дощ. Дощ – це завжди білий шум падаючої води з неба, свіже вологе повітря на вулиці і найголовніше – це завжди спокій. А чому це спокій? Тому що дощ завжди символізує те, що всі живі створіння зараз сидять вдома і нікуди не виходять, в тому числі і хижаки. Тобто радість дощу відклалася біологічно вже давним-давно, навіть до того, як ми стали гомосапіенсами.
Тому що це завжди сигнал того, що можна розслабитися, бо шанс небезпеки дуже малий. Чому він дуже малий? Тому що тварина в дощ не хоче нікуди ходити, тому що це витрачання тепла, а тобто енергії. Краще дощу в цьому плані бути неможливо. Тільки деякі люди можуть не любити дощ через свої особисті переконання, і це нормально. Однак абсолютна більшість обожнює цей івент. Тож АСМР намагається створити цю домашню, спокійну та безпечну атмосферу, заповнити небезпечну тишину, огорнувши тебе зоною комфорту того, що тобі хочеться саме зараз. Звичайно, комусь цей контент може просто не подобатися, і це нормально. Однак часто ті, хто кринжують при цьому жанрі чи щось подібне, просто не можуть дозволити собі близькості, тому що вважають це слабкістю чи ще чимось подібним. Тому що суть АСМР завжди в близькості. Цей жанр набагато більш інтимніший, якщо можна так сказати. Актуальність цього є незаперечною, тому що цей жанр копає глибоко в наші психологічні потреби. Багато кому не вистачає цієї близькості, не вистачає ніжності чи почуття спокою та безпеки. І така ситуація, на жаль, ще дуже довго буде незмінною. Часто людям важко бути на самоті з собою, тому що вони бояться самих себе та своїх думок, що є проблемою, і я раджу її вирішувати кожному. Однак, якщо ви не хочете, будь ласка. А комусь просто хочеться близькості та компанії перед сном чи при поїданні їжі. Та й come on, спостерігання за тим, як вони хрумають, особливо ось ці гриби. Ех, це завжди збільшує апетит дуже сильно. Все, як я і казав, залежить від вашого настрою та потреб. І дуже круто, що АСМР може задовольнити майже кожну з них. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально, а саме Роман Сіро, Шкріпак Шакур, Тобі, Дубобі, Ангел в Тіві, Ючин, Дядько, Ноунейм, Ксюша Бучинська, Андрій та Тетяна Білоусова. Велика вам подяка за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Дуже дякую. Якщо ви також захочете потрапити в це коло чудових людей, отримати ексклюзивні штучки та стати частиною цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію. Завжди підтримуйте хоча б десять гривень на місяць, це вже більше, ніж нуль. Посилання також є в описі. Ну і все, подруги та друзі, бувайте! Зустрінемось в наступних відео.